Е, ну ось так. п'ять п'ятсот. А ось і косяки. дев'ять суцільних семиметрових листів мені не вистачило ось скільки. І воно ось так в мене тече. На низ, на вугол. І тут отака цицька, я її прорізав. А поки що купив ось такі ленти.
А поки
Що відпочиваємо, сьогодні неділя. Топиться баня.
Мазушка.
Ти папина мазушка. І тут сіль. На зиму її треба буде зняти, бо вона потече. Добрий ранок. Ну що, пішли дощі. І я накрився. Я встиг в останню хвилину. Всі знімають, як круто, класно вийшло, а сьогодні я скажу, які косяки. А косяки є, звісно, є. Отже, як я робив дах. Як бачите, знизу пленка, вона не пропускає пар. Плівка з такими нашивками, з нитками всередині і підбиті досками. На плівку я поклав мінвату в три слоя по п'ять сантиметрів. Посередині я зробив ось такі дві ферми із балок сто на сто п'ятдесят. Уголки сімдесят п'ять. Ось такі. А ці уголки приварені на закладний швеллер, залитий в бетон. Тут будуть, тут будуть стояти перестінки. А ось і косяки. дев'ять суцільних семиметрових листів мені не вистачило ось скільки. Сантиметрів сорок. Надо було брати ще один лист. І я на слідуючий день купив три листочки і швиденько їх прикрутив, бо ввечері вже пішов дощ. І вони на перекритті на швах потекли. На двох швах. Надо буде клеїти герметиком. І зсередини ось така картина. Затекло тут. І ось далі затекло на шву. Намокла вата. І воно ось так в мене тече. На низ, на вугол. І тут отака цицька, я її прорізав. І воно стікає Ось я попідставляв відра. Ну поки дощ невеликий, ще нічого не накапало. Ось так понатікало. А ще на тиждень дощі. І воно так стоїть. А я купив ленту, купив герметик. І буду робити вже, коли закінчаться дощі. По-хорошому треба купити ще один семиметровий суцільний лист, але заради одного листа заказувати машину вісімсот гривень. І вісімсот гривень лист трішки накладно. Тому буду заказувати два листи і привозити своїм прицепом. А поки що купив ось такі ленти. Каучукові, говорять. Ось такі по десять десятиметрові рулони. І ще купив чотири баночки ось такого герметика. І того вийшло півтори тисячі. Нормально так. Цими стрічками я планую заклеїти стики між е, листами. А поки що відпочиваємо. Сьогодні неділя. Топиться баня. І будемо приймати процедури для суставів і для здоров'я. Чайок сьогодні, ніякої їжі. Чай, баня, медитація і моя собачка. Аза! Молодець. Хороша собака. Хороша. І моя собака. І моя дівчинка. Да. Хороша собака.
Ти мазушка. Ти папина мазушка. А те, що намокла вата, нічого страшного, вона висохне, тому що зверху паропроникна плівка. Воно знизу плівка, а зверху дихає. Воно вимерзне, висохне, нічого страшного там не буде. Отака красота. Липа, пахне все. Отакі камінчики з трубою. Гімалайська сіль. І тут сіль. На зиму її треба буде зняти, бо вона потече. О, така цяцька є. Ось. Душ із поддоном. Бойлер. Ну, може, хто захоче собі баню. Отака її ціна. п'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Е, ну, ось так. п'ять п'ятсот е, і дві тисячі доларів каналізація. Це вигрібна яма, труби і е, каналізацію мені робили хлопці. Я їм платив, фундамент мені заливали теж хлопці. Стіни ставив я сам, армопояс лив сам, дах теж сам, вікна замовив, двері буду варити сам. Отже, така ціна на двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, ну, звісно, стіна вісімнадцять сантиметрів дуже тоненька, буде зверху утеплення, фасад, сто міліметрів пінопласту, е, зверху декоративне покриття, тобто це ще буде копійочка. Е, двоповерховий гараж я обкладав пінопластом, тобто це я знаю, що буде десь теж в районі двох тисяч доларів фасад зробити утеплення.